Отож, вже вдруге ЄС продовжив дію преференцій, відомих нам як митний безвіз для України. Але якщо минулого року це рішення було прийнято без особливих проблем, то тепер кілька країн лобіювали не поширювати цю лібералізацію на низку товарних груп. Ці заклики не залишилися непочутими, тобто Єврокомісія прописує можливість запровадження нових захисних заходів щодо трьох видів українського агроекспорту – це яйця, курятина та цукор, але при цьому аналогічні заходи наразі не будуть впроваджувати проти українського зерна, кукурузи та олії, щодо яких діють заборони, які, ми знаємо, введені окремими країнами Євросоюзу, які зараз анонсували знову блокаду українського кордону. Далі про це та не лише будемо говорити із Михайлом Непраном, першим віце-президентом Торгово-промислової палати України. Пане Михайле, вітаємо вас, раді бачити і чути.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Уляна, добрий вечір, Стас. Давно не бачилися, давно не чулися.
Ну,
Тут у вас такий цікавий сюжет попередній. Між іншим, це досить актуальне питання – підготовка робочих кадрів, тому що ми
абсолютно, це дуже важливе питання стратегічне, бо знаємо, що в цьому якраз українська освіта, дещо відстає, тому що, з профтехами в нас дійсно проблема. Ті фахівці, які були, кращі з них, вони намагалися виїхати за кордон, розуміємо, тому що платили там більше, хоча і зараз в Україні такі працівники, наприклад, як ті самі плиточники, чи штукатури, чи маляри, чи навіть ті самі кухарі, вони заробляють не менше, так, їх просто не вистачає.
На вагу золота. Так.
з вами говорили за сільськогосподарську продукцію, почали розмову, а між іншим, це теж одна із проблем, з яким зараз стикаються аграрії, тому що сільськогосподарська техніка дуже складна, комп'ютеризована. І якщо взяти сьогоднішній трактор або комбайн, чи сівалку, чи іншу техніку, то в далекому радянському минулому лишився дядько-механізатор із мазуту по лікті, і він там з гаєчним ключом і з молотком ходить кругом комбайна. Це вже давно складна комп'ютеризована техніка. І, на превеликий жаль, як тепер кажуть військові, із комбайнерів виходять гарні танкісти, бо вони практично підготовлені і багато якраз мобілізовано. І це може бути одна із причин, яка може стати проблемою в майбутньому для розвитку нашого агроекспорту, якому і так зараз, з одної сторони, європейці не дуже хочуть нас бачити, те, про що ви говорили. В принципі, це логічно, ми для них конкуренти. Поляки не витримують конкуренцію з українськими агровиробниками, бо польський аграрний бізнес – це все-таки фермери у класичному розумінні, це сімейний бізнес, це невеликий бізнес. У нас все-таки це більше індустріально-аграрні великі господарства, які навіть без тої дотації, а у ЄС зараз поляки отримують 250 євро на гектар дотації, і то вони не можуть конкурувати. Тобто, зрозуміло, що це не наш ринок і нас там ніхто з ентузіазмом не чекає. Тому мене дуже потішила остання інформація митниці про те, що ми по підсумкам 23-го року вийшли практично, там буквально 2 мільйона тонн трошки не дотягнули до рівня січня 22-го року по експорту сільськогосподарської продукції через Велику Одесу, через наші південні порти. Дякуючи Збройним силам, дякуючи військово-морським силам України, які забезпечують судноплавство, плюс урядова програма і домовленості з великими страхувальниками, які зробили можливим страхування, тому що не один корабель без страховки не вийде у судноплавство і не піде за своєю продукцією. Так що, я думаю, коли буде й далі отак от нечемно себе вести наші польські сусіди, то це закінчиться тим, що румуни дуже інтенсивно будують, по-моєму, там 4 чи 6 полос, і може бути цілком інша альтернатива польському шляху. І врешті-решт
От, пане Михайло, якраз ми хочемо про блокаду кордону зосередитись детальніше для наших глядачів. Розкажу, що угорські фермери розпочнуть протест на кордоні з Україною проти імпорту агропродукції. Заявлена дата – це 9 лютого. Фермери з Польщі заявили, що почнуть також новий страйк на всіх пунктах перетину кордону між Україною і Польщею. Також блокуватимуть і дороги, і автомагістралі в окремих воєводствах по всій країні від 10 ранку, також 9 лютого. Тож питання до вас. Чому знову, як це вплине на економічне становище і, що головне, які зараз повинні бути дії українського уряду?
це, знаєте, польський уряд створив сам собі дуже небезпечний прецедент. А коли прийшов новий уряд до влади і йшли страйки, було два варіанти вирішення. Скажімо так, адміністративно-силовий, через суди, через натиснути треба було, і, в принципі, як казали місцеві кмітства і воєводи, ну ми ж орієнтуємося на Варшаву, як звідти дадуть команду, так і будемо робити. Вони вирішили домовлятися. Ну, скажімо так, з точки зору політики дали слабинку. І тепер опозиційні сили побачили, що можна шантажувати уряд як для вирішення внутрішніх проблем. Я підкреслюю, це не польсько-українські проблеми. Це вирішуються чисто внутрішні польські проблеми. Це внутрішньопольська боротьба, там, де нас немає. Але нами шантажують нинішній уряд, бо знають, що в уряда будуть проблеми в Брюсселі із Єврокомісією, будуть із Єврорадою. От і ми стали заложниками чисто польських політичних внутрішніх розборок.
Ну і крім того, спочатку використовували це перед парламентськими виборами, а тепер чекає Польщу ще й місцеві вибори.
Яка наша...
І знову ми бачимо точно ту саму картину.
От і все. Тому ще раз кажу, що тут, знаєте, звичайно, всі хочуть домовлятися, але інколи не плутайте доброту і слабість, як кажуть у народу. Отут от народ перепутав нормальне, ну, цивілізоване відношення до вирішення проблеми із слабістю польської влади. І тепер її шантажує таким способом. Вони побачили, як можна на це впливати. Що нам робити? Далі все-таки домовлятися з румунами, робити альтернативний варіант.
Не хочуть поляки заробляти на транзиті, будуть заробляти румуни. А домовля далі забезпечувати безпеку судноплавства і по максимуму йти експорт сільськогосподарської продукції не залізницею, не автотранспортом, як це було, а так, як і це було до війни, через порти Великої Одеси. Інших варіантів просто тут немає. А домовлятися, закликати, проклинати – це можна, але це все слова. Там іде жорстка, цинічна, внутрішня політична боротьба. І ми стали, на превеликий жаль, її заложниками.
Далі ми хочемо поговорити про малий та середній бізнес, тому що їм зараз є найскладніше, бо в них і подушка безпеки менша, податковий тиск незмінний. Якою зараз повинна бути політика держави якраз щодо них? І чи не варто повернутися до єдиного податку ФОП для всіх категорій? Бо є такий, знаєте, податковий парадокс, що збільшення податків далеко не завжди призводить до збільшення реальних надходжень до бюджету.
Уляна, хто вам таке сказав, що збільшують податки?
Ні, їх не збільшують. Мається на увазі, що вони помінялися відповідно до моменту широкомасштабного вторгнення. І от чи не потрібно нам зараз цей механізм спростити, аби цей бізнес знову перезапустився?
У нас там момент широкомасштабного вторгнення було таке емоційне рішення, як звільнити всіх від сплати податків. Так? А знаєте, тут питання в дійсності в іншому. А коли ми говоримо, що знайти якусь таку чудодійну формулу, по якій будуть всі платити, всі будуть заробляти, всі будуть щасливі, то, на превеликий жаль, у світі такої формули немає. Бо ніхто з бізнесу не хоче платити і не любить платити податків. Як би ми там не закликали до свідомості, але от якщо взяти експорт, про який ми говорили буквально 5 хвилин назад, то уряд України змушений був ліцензувати, квотувати експорт зернових, бо до 4 мільярда в рік втрачала доларів, втрачала Україна через сірий і чорний експорт, коли були спроби заробити. Так що тут ти нікуди від цього не дінешся. Завжди тут шукають таку золоту середину між тим, як платити податки і як розвиватися. Знаєте, тут не питання у податках в дійсності, тут питання у загальній ситуації, що, як тепер модно говорити, кейси, а я не люблю слова іншомовного походження, а ситуація із такими, як Мазепа Ігор, так, це до чого говорить? Говорить про те, що немає взаємоповаги і розуміння між владою і бізнесом. Про те, що по великому рахунку ті ж аграрники, які зараз вирощують зерно, в будь-який момент можуть до них прийти і сказати, а звідки в тебе земля, а як ти її оформляв, а на якій підставі ти нею користуєшся? Тому що в радянські часи і пізніше пострадянські часи за роки незалежності України не було зрозумілої, прозорої процедури приватизації землі. Завжди земля була такою розмінною монетою. От тепер і виходить, що можна повернутися на 10-15 років назад і сказати, ти неправильно приватизував землю. Тому перше, з чим я зараз виступаю і кажу, давайте приймемо, як це робили інші країни, як це були в Сполучених Штатах після Великої депресії. Акт власності. І визнаємо, що 01.01.24 року хто чим володіє, той тим і володіє. Правильно воно було приватизовано, неправильно воно було приватизовано. Але коли ми це не визнаємо, що процес первинного накопичення капіталу в Україні закінчився, треба перегорнути цю сторінку і йти далі. І після цього, коли буде, верніше, уникне можливість правоохоронців і різних рейдерів, так ситуація з Мазепою, згадати, що було 10 років тому назад, що неправильно оформили землю. Тому що оце от відсутність гарантій прав власності, справедливе судочинство і корупції, оце от три, не податки, Уляна, в дійсності. Податки не самі страшні в Україні. Є країни, де за це більше платять. Хоча, з нашої точки зору, наші розрахунки відсотків на 8-10 їх треба було понизити для того, щоб більш продуктивніше розвиватися. А от відсутність оцих трьох основних гарантій прав власності, що завтра у тебе ніхто не забере, що ти в справедливому суді відсудиш свою позицію і корупція тебе не жере, оці три позиції на сьогоднішній день є найбільш актуальними для бізнесу. Власне кажучи, чого я й казав, з чого, власне, треба було почати, гарантувати власність всім. Що маємо, те маємо, а далі йдемо і розвиваємося, вкладаємо і платимо податки.
Ну, цей Мазепа Гейт, так, він не є темою, звичайно, нашої сьогоднішньої розмови, але що мене там здивувало, то якби звинуватили підприємця у незаконному отриманні земельних ділянок, але ж сам по собі він оформляти дозволи собі ніякі не міг. Тобто в цьому мав приймати участь ще і державний реєстратор, тобто ще одна сторона. Чомусь там у цій справі ми цього не побачили, ну це і викликало найбільше подивування у ній.
От якраз це було б логічно, якби б кримінальну справу порушили проти чиновників, які давали добро на оформлення землі. А вже потім третьою стороною йшов Мазепа, це була б зовсім інша розмова. А коли всі чиновники, які ставили свої підписи в стороні, а виходить, відповідає бізнес. Оце якраз бізнес і турбує. Розумієте, ти вкладаєш гроші, ти розвиваєш, а потім тобі приходять і кажуть, тут бабця написала, що ви її надурили 10 років назад, коли в неї купили ділянку землі. І все розкрутилося назад. Тобто відсутність гарантії прав власності, оце є одна із наших ключових проблем, яка буде стримувати подальший економічний розвиток країни.
Ну, вже пробували створювати і бізнес-няні, як вони там тільки не називалися. Цього разу після чергового скандалу на РНБО збиралися радитись з великим бізнесом. Цілий указ РНБО прописали про заборону тиску на бізнес. Допоможе чи як це взагалі має працювати?
Знаєте, Стас, є Лесі Українки гарний такий вірш, який ми всі в школі вчили. «Контра спем сперо», так? Без надії сподіваюся. А я подивився, от вони буквально в кінці минулого тижня зробили такі пропозиції, які вони бачать.
Ну, там багато хороших речей. І дай Бог, щоб вони виправдалися, щоб вони були, наприклад, все-таки зробити таку гільйотину чи ножниці, яких розібратися. Генпрокуратура наводить, що по бізнесу відкрито 1 200 000 справ кримінальних, які роками не розслідуються. Що це значить? Це значить, що бізнес доять, так? От відкрили кримінальну справу по факту, і потім, ну що, приходьте, будемо рішати, так? От, що давайте все-таки ж поставимо крапку. Якщо на протязі року-двох кримінальна справа відкрита і по ній немає ніякого рішення, то виникає питання, чому вона висить до сих пір і немає ніяких процесуальних дій. Але все-таки другим пунктом, який би вирішив, про який ви говорите, те, у нас були правки Лозового, які тихенько так скасували, і тепер, виявляється, без судового рішення можна прийти з обшуком і в разі необхідності відкрити кримінальну справу і розслідувати її роками. Оце якраз небезпечно. А ще більше небезпека – це все-таки відсутність персональної кримінальної відповідальності посадових осіб, які відкривають кримінальну справу, починаючи від того опера, який прибіг написав, від того прокурора, від того слідчого судді, від всіх, хто від слідчих, які цю кримінальну справу вели, а вона в суді закінчилась нічим. У нас при цьому сторона державна, державних чиновників ніхто персональної кримінальної відповідальності не несе. Є тільки дисциплінарна. Ну, дисциплінарна – це таке, пальцем помахали, ну ти там дивися. От тоді, коли буде кожний...
Це коли береш хабар у 10 тисяч доларів, а потім платиш штраф у 2,5 тисячі гривень. Ну, десь приблизно так це колись виглядало.
Ну, щось таке, щось таке, ви розумієте. То коли не буде персональної відповідальності, то ці історії будуть продовжуватися. Ну, а там напрацювали хороші пропозиції, дай Бог, щоб вони будуть виправдані. Ну, якщо буде прийнято, щось зміниться. Ви знаєте, я от дивлюся на відношення в бізнесі, ну, я б сказав би таке, обережно, не скажу, що скептичне, але обережно, тому що таких рад уже було. По-моєму, Ярослав Железняк, народний депутат, написав у своєму телеграм-каналі з 19-го року, з моменту обрання Зеленського було вже 6 таких рад, це сьома. Ну, може на сьоме, кажуть, що сімка – щасливе число. Хоча завтра буде якраз парламентське слухання Комітету з питань економіки, а як послухаємо, я завтра маю туди йти і навіть там буду виступати. Так що потім поділюся з вами враженням, що планує Комітет економіки Верховної Ради.
Ну, от про Верховну Раду так і згадали ми ще на початку нашої розмови про мобілізацію. І з цим законопроектом також пов'язано дуже багато різних речей, зокрема економічних, і є така тонка грань. Ну от, зокрема, вийшла заява Європейської бізнес-асоціації, які просять дуже так скрупульозно віднестися до питання бронювання і дистанційного вручення повісток. Кажуть про те, що фактично вони зверталися вже з таким зверненням під час реєстрації попереднього законопроекту, і кажуть також вони про те, що ще раз свідомо підійти до його опрацювання, аби не зупинити роботу країни. Це складне питання, це тонка грань. Але якось тут у цьому розібратися, де знайти оці противаги. Так, ми розуміємо, що без мобілізації на фронті не буде кому захищати країну, але без тилу не буде кому заробляти грошей для того, щоб забезпечувати армію, яка захищає в цей момент країну. От такі противаги, так.
Золота середина, яка вона має бути?
Оце саме складне. Як президент сказав, на одного воюючого треба 6 працюючих. Так? Так хто ж ці 106 працюючих? Якщо планується, що буде призвано 100 тисяч мобілізованих, то хто ці 600 тисяч в тилу, які забезпечать їх матеріально і які будуть витримувати далі? Ніхто не хоче брати на себе відповідальність, це саме велика проблема. Міністерство економіки, коли ми говоримо, вони кажуть, ну ми передали ці повноваження на місця, щоб місцеві обласні військові адміністрації визначали, кого лишати, кого забирати. А я от був у Чернівцях недавно, там були збори у Чернівецької палати, одне із найголовніших питань, яке якраз піднімає бізнес, це ясність і зрозумілість, кого будуть забирати, хто лишиться. Є такі виробництва, як один виступив, каже, у мене там фірма, яка займається типографією, друком. Да, я замінив мужиків, взяв жінок, взяв студентів, вони працюють. Ну окей, він може замінити. А є складне машинобудування, є станки, є оператори, які повинні бути з вищою інженерною освітою.
Є шахти на Криворіжжі, є, відповідно, там металоплавильні комбінати.
Посівна,
Тобто, по логіці речей, це уряд начебто передав на місця. На місцях повинні бути обласні адміністрації. А обласні адміністрації не дуже хочуть у це йти, бо це ми з вами розуміємо, ситуація скандальна, чого його лишили, а в мене забрали. Завжди будуть незадоволені. Отут якраз і я бачу все-таки запоруку успіху в тому, що повинна місцева влада збирати місцевий бізнес і вести відкритий діалог. Люди треба, давайте вирішувати, як це може бути і в інтересах тилу, і в інтересах фронту. Іншого варіанту не буде. Нема універсального засобу, нема чудодійної формули, яка вирішить, кого лишити, кого забирати. Треба тільки вести діалог. Відкритий, публічний і зрозумілий.
Пане Михайле, без огляду цін на продукти ми вас не відпустимо, тому яка ситуація в українському роздрібі, де чекати?
На шварі картопля подорожчала. Стас, ви ж ходите на шувар гуляти.
Ми не знаємо ще, чи подорожчає. Так, то, що в магазині цінник висить, ми бачимо, але от що чекати далі?
Тому вас треба спитати, що треба купувати зараз, а що приберегти собі гроші і купити, наприклад, там в березні. Тож де чекати дефіциту, а що варто от прямо зараз купувати, але коротко поради від вас, вони завжди актуальні. Будь ласка.
Яна, я вам відкрию великий секрет, тихенько і тільки вам.
Домовилися, нікому не скажу.
Дефіциту не
Стас закрив вуха.
буде, це точно. Все буде на полках магазинах. Головне, щоб у нас була робота і мирне небо, і ми мали можливість заробити гроші. Як будемо заробляти гроші, буде можливість купити все, що є в магазині. Звичайно, будуть на певні продукції ціни рости. А якщо у Стаса є родичі в селі, то він поїде на шару, візьме відро картоплі, як мінімум, тарілка борщу чи супу із...
На шару вже ніхто нічого нікому не дає. <laughs>
Ну, от, бачите, ви привезете хліба смачного, як у мене в селі. Ну, на превеликий жаль, овочі і картоплю вже запасатися пізно, це треба було зробити у серпні-вересні, тоді, коли ціна була невелика. Але, скажімо так, буде традиційні сезонні коливання. Перед Паскою подорожчає свинина, подорожчають яйця. Вони кожного року дорожчають, звідти це нікого не дінеться. А помідори, от дала статистика Мінагропрод, тепличні, практично на одній тій самій ціні тримаються. А деякі, наприклад, морква, цибуля, вони ростуть, але не так прямо критично, що завтра все пропало. Чим ближче новий урожай, тим дорожча стара продукція. А потім, коли появиться новий урожай, буде гнити, будуть викидати, як це в селі завжди. Картоплю спочатку в погреб опускають, а потім витягують, бо вона згнила. Так що не переживайте, Уляна, все буде добре. Головне, щоб було мирне небо, була робота. І ми разом з усіма українцями заробляли копійку. А як буде копійка, то купимо все, що треба купити.
Знаєте, пане Михайло, я та українська господиня, яка вважає, якщо можна заплатити менше, то не треба платити більше. Якщо можна купити дешевше, то не треба переплачувати. Тому от так і питаю вас поради. Дякую вам за цей ефір. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, був з нами у цій частині «Головне за день».